Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Сьогоднішнє Євангеліє про апостолів. Сьогоднішня звістка про священників. І як Христос дав післаництво своїм апостолам, та й каже, що ідіть, проповідуйте, але як ідете, щоб ви нічого не брали з собою на дорогу, ні грошей, ні дві одежини, щоб не одягалися. І я думаю, на що так Господь каже? Ну, чому так іменно, так? Чому такий наказ? Він посилає апостолів, він їх покликав, навчив і посилає в світ. Він покликав священників, покликав до служіння. Ми навчилися в семінарії, в інституті, в академії духовній, хто де вчився, і пішли в світ. І каже Господь, не беріть з собою нічого. Навіть дві одежини не беріть, щоб дві одежі, коли ти маєш у що переодітися. Ідіть з нічим. Чому так? Бо хоче, щоб ми були бідні? Ні. Бог дає можливість тим, до кого ми послані, священники, щоб ви мали можливість їм послужити. Дати їсти, дати одягнутися, бо це ті речі, про які Господь каже на страшному суді. Я був голодний, ви дали мені їсти. Я був спраглий, дали мені пити. Був нагий, ви мене зодягнули. Господи, коли ми Тебе бачили голодним, все, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви зробили мені. В першу чергу це стосується священників, єпископів. Щоб ми мали можливість їм послужитися. Так, не всі, не всіх священників так сприйняли, дали їм можливість їсти, одягнутися достойно і так далі. І десь в якихось місцях священники почали рятуватися, десь просити, впоминатися. І якщо така парафія довела, що священник мусить ще десь їздити, щось підзаробляти, не справляється, будете мати справу з Богом, що ви не скористалися тим, щоби послужитися своєму священникові. Не скористалися.
Про це можна говорити багато. Отче, ти не знаєш тих всіх священників, але я хочу вам проповідувати Слово Боже. Як у вас є, ви собі самі будете рішати, вирішувати, думати. Але я для того, щоб Слово Боже до вас донести, до якого би ви дому не увійшли, там перебувайте, аж поки не вийдете звідти. А коли вас не приймуть у якомусь місці, каже до апостолів, то виходячи з того міста, обтрусіть порох з ваших підошв. І я тепер хочу звернутися до священників. Чуєте? Порох обтрусіть із своїх підошв. Що то Господь має на увазі? Нічого з ними, щоб не мати. Як вас не прийняли, не треба. Але не обговорюйте то. Не судіть. Бо Христос каже, навіть не то, що не судіть, порох з ваших підошв обтрусіть і забудьте, щоб з ними не мати участі. А з такими містами буде, як Содом і Гоморою. Ви скажете, йой, скільки було, ні раз з неба вогонь не падав, ні одно село не спалив. Не чекайте вогню з неба, бо дочекаєтеся ракет, бомбів, ще чогось. Чекайте часу, коли ваш розум почує ваше серце, а ваше серце звернеться до свого розуму. Щоб усвідомити своє призначення. Боже, я на цім світі живу для чого? Щоб заробити собі їсти, наїстися, поспати, потім вирости і потім вмерти, і все. Якщо ми не вкладемо у цей світ його будівництво, будівництво Церкви Христової на землі, приклад милосердя і любові, якщо ми не вкладемо в цей світ, то ми марно живемо. Якщо світ через тебе, який був, такий лишився, ти марно жив. Але я вам скажу, що якщо світ після тебе став гірший, Тут треба подумати. Як то виправити? Та тільки прийти до церкви, до священника, щоб прийняти святу тайну покаяння, прийти до сповіді. І церква дає можливість людині навернутися, виправити своє нікчемне життя. І навіть якщо ти нічого не робив в цім світі, але прийшов до Бога з вірою, з покаянням, щоб змінити хоча б себе, ти вже недаремно прожив на цім світі. Але важність тих, яких Бог посилає, ідіть, не беріть з собою в дорогу нічого, ні торби, ні грошей, ні гаманець, дві одежі не одівайтеся. І іменно тих, яких Бог послав, ви прийняли і оцінили, і послужили їм. Тому кажу, маєте час направити своє життя, направте. Маєте можливість змінити своє відношення до ваших священників, яких ви трохи недолюблюєте. Змініть. Принесіть Богові дар. Купіть щось до церкви, якусь продукти, що-небудь, принесіть на, на жертву. Просто принесіть до церкви. У своєму наміренні. Заради того, що я ніколи священникові не послужилася, тільки завжди шукала в ньому, що то є недобре. Просто спокійно принесіть до церкви якісь, купіть якихось продуктів, купіть пачку коржиків, коробку чаю чи кави і принесіть, поставте на жертовник. Без записки, без нічого, просто. Але щоб це було, щоб ви знали, що от несу це священникові. Бо ніколи нічого не давав, ніколи не підтримував. І тоді виконаєте слова Євангелії, які Господь сьогодні до нас промовляє. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!